Росія була проти військових баз НАТО біля своїх кордонів. Вони не хотіли, щоб альянс розширювався, і це, по їх заявам, була однією із причин повномасштабної війни. Тобто Україна хоче в НАТО, а РФ не хоче біля своїх кордонів збільшення військових баз альянсу. Ну що ж, не хочете баз, тоді їх стане в рази більше. Про будівництво нової військової бази НАТО оголосила Болгарія. Її планують побудувати до 2025 року вартістю понад 55 мільйонів доларів. Про це заявив міністр оборони Болгарії Тодор Тагарєв. Точне місце, де облаштують військову базу, поки не ухвалили. Але в будь-якому разі це означає, що альянс отримає ще один вихід до Чорного моря. До речі, з Болгарією це дуже кумедна історія. Ще в 2019 році в країні виступали проти військових баз НАТО. У 2022 році також не хотіли баз, щоб не дратувати Росію. Тепер же ці побоювання даремні. На початку я говорила, що РФ була проти баз НАТО і проти розширення альянсу, тому трохи статистики. За час повномасштабної війни не тільки Болгарія планує будувати бази НАТО. Про появу військової інфраструктури альянсу говорять і в Фінляндії, і в Швеції. Останні дві країни до повномасштабної війни не були членами НАТО, але в травні 2022 року подали заявку. І сусідка РФ, Фінляндія, вже вступила. Путін з перемогою, великий ти стратег. Ну і поки російські пропагандисти будуть приходити в себе після новин про військову базу в Болгарії, плюватися отрутою їм доведеться вже з іншої причини. Українські пілоти прибули до Швеції для навчання на винищувачах «Грифон». Україна зацікавлена у придбанні 14-16 цих шведських літаків.
Эрик сделал для него новейший комплекс управления. Испытания были интенсивными, но экспериментальными.
Вони схожі по характеристикам до американських F-16, однак мають одну важливу перевагу – вони невибагливі до смуг.
В конце концов, один самолет разбит, хотя летчик отделался сломанным носом. Летная, скажем так, деятельность у самолета оказалась довольно тернистой.
І деякі експерти вважають, що шведські винищувачі підійдуть нам більше, аніж ті ж F-16.
Самолет оказался очень удачным, и в кооперацию с АС потянулись британцы.
А ви як думаєте, що краще для України – F-16 чи шведські «Грифони»?
Совместное предприятие British International проработало около 8 лет, и в 2004 году.
Пишіть свою думку в коментарях, а також не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал.